Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і гарного врожаю овочів. Особливо це стосується редиски, редьки та дайкону. І сьогодні у нас, за вашим проханням, підготовлений аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редьки, дайкону на травень 25 року, час київський. Починається у нас гарний період для посіву цих коренеплодових овочів, саме друга половина, тому що перша половина – це кінець першої фази, друга і повня. А значить, все нам буде давати врожай над землею. Тобто, якщо посіємо насіння редиски в цей період, будуть гарні листочки і тоненькі корішочки. А для того, щоб отримати гарний врожай редиски, редьки та дайкону, ми починаємо посіви насіння цих культур в Козерозі, спадаючий місяць. 16 та 17 травня дуже гарні дві доби. Наступний період буде в рибах при спадаючому місяці 21 травня з 3 ночі до кінця доби, 22 травня з 0 годин до 17 години вечора. На жаль, у нас телець дуже короткий період, але дехто може використати цей період. Телець, спадаючий місяць перед Гекатою 24 травня з 20 години до кінця доби і 25 травня з 0 годин до 5 години ранку. Далі вже трошечки через декілька хвилин після 5 години починається час Гекати. Це вмирання старого місячного циклу. Це час смерті, тому ми використовуємо цей знак тільки до 5 години ранку 25 травня. Завжди вже і не тільки ми, а наші підписники знають, що після Гекати гарний час, перший знак, який вже виходить із цього складного становища, із чорного місяця. І цей період ми теж використовуємо і для вершків, і для корінців. Отож, рак, зростаючий місяць зразу після Гекати, у нас почнеться цей добрий час, 29 травня 6 години ранку можна вже сіяти до кінця доби, та 30 травня з 0 годин до 18 години вечора. Ось такий у нас аграрний гороскоп посіву насіння редиски, редису, дайкону на травень 25 року. Сійте, висаджуйте. Чому? Тому що це дуже швидкий врожай дає ця культура, швидка і дуже корисна. Дуже корисна. У нас є окреме відео про редиску, редьку та дайкон. Однакові у них якраз показники та характеристики і дуже цінна енергетична цінність. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.